Те, що необхідно сьогодні також застосовувати нові технології, ефективний фінансовий механізм, тобто отримати кошти на модернізацію системи водопостачання і, саме головне, водоочистки. Це важливий аспект для житомирян, тому що ми сьогодні маємо проблеми з надійним водопостачанням вночі, а воно має бути цілодобовим. Нам сьогодні потрібно підвищити ефективність очистки стоків і при цьому знизити видатки на електричну енергію, які складають майже вісімдесят відсотків. Місто Житомир обрано пілотним містом для всієї України, і міністр Темник підтвердив цю позицію, що на прикладі міста Житомира разом зі шведською стороною, разом з впровадженням найновіших технологій водоочистки і економії енергії, які сьогодні має держава Швеція, ми зможемо зробити пілот, який продемонструвати на всю державу Україна. Це є перший крок. Знову ж таки, ми раді тому, що ми є лідери, і ми цією зустріччю підтвердили наміри трьох сторін. Це, відповідно, шведська сторона, міська рада і міністерство на рівні держави.
Йдеться про якийсь конкретний проєкт, про конкретну суму чи так віртуальна домовленість?
І йде мова про те, що був підписаний ще рік тому меморандум. Ми пройшли відповідні кроки. Сьогодні джерелом фінансування даного проекту буде міський бюджет, будуть кредитні ресурси, але кредитні ресурси, відповідно, під дуже низький відсоток, тобто європейські кредитні ресурси. Буде проведений техніко-економічне обґрунтування даної інвестиції, тобто вона має бути обов'язково самоокупною. Буде захист, відповідно, тарифної політики, тобто держава буде компенсувати. Ми не говоримо про підняття тарифів. Підняття тарифів не буде відбуватися в Житомирі в зв'язку з цим впровадженням цього проекту. Навпаки, зменшення використання електричної енергії житомиряни будуть захищені більше від зростання цін на електричну енергію, а насправді споживання буде зменшуватись. По гарантіям шведської сторони ми можемо зменшити споживання електричної енергії десь порядка тридцяти-сорока відсотків. Тобто щомісячне споживання електричної енергії при впровадженні нових технологій буде зменшено на тридцять-сорок відсотків. А це, відповідно, і зменшується тариф.
Про яку суму йдеться?
Про яку суму інвестицій?
Інвестицій, так.
Місто готове на першому етапі проінвестувати біля півтора мільйона євро або десь порядка десяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень місто Житомир. Банківські структури і установи разом з іншими фінансовими кредитними коштами можуть надати кредит, який ми зможемо ефективно повернути. Про що йде мова? Це може бути і десять, і двадцять, і тридцять мільйонів євро. Тому що ми маємо дуже застарілу, дуже енергоємку, дуже складну і зношену систему водопостачання і очистки стоків. І тому, якщо впровадити нове обладнання, то залучення таких коштів буде ефективне і, відповідно, окупне.
Це мають зробити фахівці, експерти, технологи, спеціалісти. Але це той шлях, який обов'язково Житомир має проходити, тому що найближчих сорок-п'ятдесят років, які були, на жаль, не відбувалося серйозної модернізації водоканала. Ми маємо зношені мережі, комунікації і, відповідно, страдає вся інфраструктура. Крім втрат води, ми маємо чисельні пориви, ми маємо, відповідно, необхідність потім відновлювати асфальтобетонне покриття. Ми маємо величезні затрати, які щоденно несемо в результаті руйнації систем, яка вже відбулася приблизно за сорок років.